Вище професійне училище номер сорок два представляє буктрейлер на книгу Габріеля Гарсія Маркеса «Стариган із крилами». Уявіть собі, берег моря, страшенна злива, хвора дитина, стариган, що впав із неба. Збіг чи все ж таки це доля? Чому в такому вигляді? Можливо, це ангел? Мабуть, він прилетів по дитину, але середега такий старий і немічний, що злива збила його на землю. Чому ангел був саме старим з величезними крилами, а не молодим красенем? Як розвивається ця фантастична подія? Тонкий і надзвичайно чутливий сплав почуттів у реальному та міфологічному вимірах. Люди втратили моральні цінності, відступившись від благородства, добра та щирості. Лише в курнику знайшлося місце для сердеги. Мірилом людських взаємин стають не любов, повага, добро, а гроші та матеріальні здобутки. А люди йшли і йшли. Прийшли з надією видужати химерні хворі. Від їхнього галасу та безладдя, здавалося, дрижала земля. Як співіснують фантастичне і реальне у творі? Надприроднє створіння стає об'єктом наживи для господарів дому. Жадоба до видовищ стає основною чеснотою юрби. Де втрачаються залишки людяності? Напевно, в камінні та розпеченому залізі. Янголи, мабуть, назавжди покинули землю. Світ не хоче змін, світ не хоче ставати кращим.
Люди, зупиніться! Завтра вже буде запізно. Здавалося, надприроднє терпіння було найголовнішою чеснотою стариганя із крилами. А чи здатне людство витримати тест на терпіння і людяність? Залишки співчуття оздоровили старого, його крила знову обросли пір'ям. Автор має надію на краще, тому ангел не помирає, а відлітає у піднебесся. Над роботою працювали здобувачі освіти Вищого професійного училища номер сорок два міста Погребище Владислав Миколайчук, Владислав Дюкарєв та викладачка зарубіжної літератури Тетяна Нагало.